Восени в садку і на городі починається важлива робота, адже потрібно підготувати землю і рослини до зими та зібрати всі дари, які виросли за літо. Осінь – це пора, коли люди збирають урожай і турбуються про те, щоб на наступний рік рослини знову дали добрі плоди. На городі в першу чергу збирають овочі, викопують картоплю, моркву, буряк і ріпу. Овочі викопують обережно, щоб не пошкодити їх. Картоплю, наприклад, спочатку підкопують лопатою, а потім збирають руками. Всі овочі, які зібрали, ретельно очищають від землі і складають у прохолодне місце, де вони можуть зберігатися всю зиму. Люди також збирають капусту, яку потім квасять або зберігають свіжою. У садку восени збирають останні плоди – яблука, груші та сливи. Ці фрукти дуже важливо зібрати вчасно, щоб вони не переспіли і не впали на землю. Садівники часто використовують спеціальні кошики або драбинки, щоб дістати плоди з верхніх гілок. Зібрані фрукти можуть зберігати в погребах, робити з них соки, компоти або варення. Крім збору урожаю, восени треба доглядати за рослинами, готуючи їх до холодної зими. Люди обрізають сухі гілки на деревах і кущах, щоб навесні вони могли дати нові пагони. Також важливо згрібати опале листя в садку. Листя, яке залишиться на землі, може гнити і шкодити рослинам, тому йому збирають у купки або компостують, роблять з нього добриво для наступного року. На городі після збирання овочів землю перекопують. Це роблять для того, щоб розпушити ґрунт і підготувати його до наступного сезону. Окрім того, на перекопаному городі легше боротися з бур'янами, які можуть заважати росту культурних рослин. Ще одна важлива справа восени – це посадка озимих культур, таких як часник або озима пшениця. Їх висаджують у землю, щоб вони проросли вже ранньою весною. Таким чином, осінь – це не тільки час збору врожаю, але й підготовка до зими і нового сезону. Люди працюють старанно, щоб їхні городи й сади були готові до холодів, а навесні знову радували врожаєм. Праця в садку й на городі восени вчить нас піклуватися про природу і готуватися до майбутнього.